1 вересня вулиці міста наповнились квітами та шкільною формою. На багатьох учнів чекали сюрпризи – оновлені класи чи відремонтовані спортивні майданчики, там, де до цього роками не робили нічого. Яскравий приклад – 30-та школа у Суворовському районі. Міська влада давно не помічала цю установу. За часів Едуарда Гурвіца тут робили ремонт та обладнували класи. Але при новій владі про неї забули. І ось напередодні 1 вересня тут з ініціативи лідера фракції партії регіонів Одеській міській раді Геннадія Труханова нарешті провели ремонт.
Хочу выразить огромную благодарность Геннадию Леонидовичу Труханову за нашу прекрасную пришкольную территорию. Мы встречались с ним в июне месяце. Он увидел нашу кошмарную территорию, ухабы сплошные, невозможно было не то что спортом заниматься, а ходить без опаски нельзя было. И вот сегодня дети пришли, родители, все удивлены и радостны в том, что вот Геннадий Леонидович помог нам сделать такую площадку замечательную.
Депутат зустрівся із учнями на урочистій лінійці. Він розповів про те, як сам вчився і яку роль в його житті зіграла директорка школи.
Я был тоже трудным подростком, но, наверное, в этом трудном подростке рассмотрела Елена Тимофеевна что-то, наверное, хорошее. И благодаря именно школе, благодаря педсоставу, благодаря учителям, которые не развешивали ярлыки, а боролись за каждую детскую судьбу, за каждое человеческое детское сердечко, из меня, ну, наверное, что-то получилось.
Тепер на шкільному дворі можна безпечно займатися спортом. Свято на честь Дня знань пройшло також і в найбільшій школі Суворовського району. Учбово-виховний комплекс приймає більше 1500 дітей щороку. Тут з ініціативи Геннадія Труханова було відремонтовано стару підлогу в коридорі. Геннадій Труханов відзначив, що влада повинна більше турбуватися про школи та дитинство взагалі.
И независимо от того, в какой школе бы ни учился ребенок, он должен чувствовать заботу государства, заботу власти, потому что школа испокон веков считается вторым домом для детей. Свою задачу я вижу в том, чтобы создать максимально, совместно с педагогами, совместно с директорами школ, максимальные условия для комфортного обучения детей.
Відзначимо також, що це 1 вересня було особливим ще з однієї причини. До одеських шкіл вперше набирали дітлахів до російськомовних класів, які з'явилися з прийняттям мовного закону.